У завданні 11 вам необхідно вказати номер рахунку та визначити, які рахунки відносяться до активних, а які до пасивних. Наприклад, перший рахуночок зареєстрований, тобто статутний капітал. Ми визначаємо, що він, оскільки він знаходиться в четвертому класі, значить він пасивний. Пишемо пасив. Далі. Наступний нерозподілений прибуток, непокритий збиток. Визначаємо, який це рахунок, і прописуємо, відноситься до активу чи пасиву. Наприклад, далі виробничі запаси. Виробничі запаси – це в нас рахунок 20. Він є активний, тому пишемо актив. У завданні 12 вам необхідно зробити групування приведених нижче рахунків бухгалтерського обліку за структурою і призначенням. Тобто ми беремо рахуночок 131, який називається знос основних засобів, і дивимось, до якого в нас класу він відноситься, чи до основних, чи до регулюючих, чи операційних, чи фінансово-результативних або забалансових. І вписуємо сюди відповідну статтю, номер рахуночка. Відноситься.